Сьогодні вночі під ударом перебували Стрий, Івано-Франківськ, Житомир, Одеса, Запоріжжя, а також окремі територіальні громади Чернігівської та Рівненської областей. Основний удар був спрямований по Львову. Місто атакували крилаті аеробалістичні ракети та ударні Б П Л А одночасно. Атака була комбінованою із розрахунком на одночасне наближення засобів повітряного нападу різних типів. Ворог намагався уразити в тому числі і об'єкти енергетичної інфраструктури. Рашка підло гатить по Україні, але ми вистоїмо, бо ми українці.
Ходи. Блядь, я не можу перейти тут двері. Пиздец. Боже.
Кіт Степан, кіт Степан, для рашистів ураган. Слава нашій Україні, з вами завжди кіт Степан.